Наташі позвонить.
Кулібіни. Що ви тут робите?
Ставимо газ-бензин на генератор. Одного вже редуктора попробували, работає.
Один робочий.
Працює?
Ну, один робочий.
Замовлення прибуло з Китаю самого.
Нічого подобного, пишуть Made in Japan.
<laughs> Джопа.
Japan?
Да.
Один жопа?
Шланг медвинський, так?
Да. О, зараз я беру Наташу.
Ну, бери, скажи, що.
Ну, що свят дали, то хай виключає.
Такий у нас генератор. В якому році ми його купили?
чотирнадцять.
чотирнадцятому. Зараз покажемо, як працює.
Це ж, ну, це ж.
Так.
Цей сняли родний, що стояв.
Покажу. Оце родний, рідний, родний. От так він виглядає. Це стояв на генераторі, так? Його зняли. А це таке прибуло з Китаю. Прибуло. Це я заговорюю сюди.
Одна тобі в комплекті прокладок нема.
Це така штучка. Нема прокладок?
Да, знайди прокладку.
Треба буде докупляти?
Ну, якщо акуратно свої знять, то да. То не треба докупляти.
То не треба, да?
Да. А якщо порветься, то треба докупляти.
А де ви бачили, що made in Japan? О, є таке точно. Зараз. Designed in Japan. <laughs> Дизайн в Японії.
А, дизайн японський.
Designed. Так, не розберешся без знань.
Так, все. Це робочий.
Така прокладочка, бачите, акуратно знімається. Бо її в комплекті не було.
Ну і там воно ще ж одно. Воно там ще одна, бачиш, прокладка.
Да, і там другу. Угу.
Ну, нічого, цей карбюратор беремо, ставимо цю тяжку сюди і все. І ставимо його туди назад. Вставляємо тяжку, пружинку. Все, походу, так як знімалося, так і ставиться.
Бензиновий шланг. Закладочка.
Та китайці щось придумають.
Ну.
Та я так думаю, що воно раніше, наверное, було, просто ми ніхто цим не пользувався. Що ти думаєш, що прямо зараз вони це придумали?
Та гарантія воно вже раніше було, просто ну, ніхто на це внимання не обращав. Бо ним вже по скільки часу ніхто не робив.
Та да, я що ж там колись завів його тут,
Да. І в основному як генератор був, де щоб його однести щось, десь, десь щось зробити, а не.
на дворі десь, а не а ти ж баланс себе.
Да. Там, де світу немає, то ти собі підніс, підніс там одрізав чи що там зробив, та і все.
Та з цього ще скажуть, вони і летять, знаєш що швидко, бо вони не предназначені фігачить по дванадцять часов в сутки.
Ну, да.
На ньому і написано, ну, вообще скільки там, чотири-п'ять він має поробити, тоді відпочити.
Ти зробив?
Да.
Оце підчіп. А.
А це я сапуна вставляю назад. Він сюди ж і должен стояти.
Ага.
Сапун.
І все. Закриваю. І ще чотири болта. Ого.
А у мене немає, у мене там просто такі пластмаски тут стоять, і він просто ставиться і все.
Угу.
А у вас тут ще болтики на цьому генераторі. Бензин і все. Все ж так все само, тільки ну, плюс газ.
Круто.
Ну. То ми ж його зараз ось на бензині заведемо, провіримо.
Ага.
Бо ми ж того провіряли зразу на бензині.
А потім до балону.
Да, а потім уже ж на балон.
Для відео ми на балоні перевіряли, так економніше. Плюс бензина вон нема в Богуславі.
Ну.
Вчора приїхали заправлятись, тільки дев'яносто другий.
Казав Ігор, що немає. А що тільки тепер. Але ж як він буде стояти у вас там, то тягати же не будете.
Угу.
Але то можна ж буде там открутити.
Думаю, на
Запускаємо.
Не, а ще бензину набіжить у нього.
А. Зрозуміли? Хай ще бензин не біжить.
Він же ж карбюратор пустий. Значить, бензин знайшов.
Скільки тут метрів? Шланг.
Ладно, два з половиною.
Нормально?
Ну, от.
Там батюшку що подойду.
І, а його ж однаково балона треба буде ставити там, щоб трохи вихлопна на нього дула, бо як холодно, він почне замерзати.
Ну, поговорю тогда, если.
А з вихлопни буде, з вихлопної буде тепло йти, він не, не так буде замерзати.
Не вибухне?
Ні. А чого ж він вибухне?
Не гарячий буде?
Та там же ж нема такої температури. Там же ж руку ось притули, то воно просто гарячий воздух.
М.
Теплий воздух. Та й все.
Хай, давай.
Ну, то що, що? Та бензин працює.
Це бензин.
Ні, тепер краніка закрив, щоб випалить бензин. Бензин вже кончився.
Так, тепер краник.
А тепер ще для- на всякий случай ось краніка оцього треба відкрити, щоб остатки збігли бензину.
Пусти.
Воно там збігають остатки бензину.
Угу.
Все. Та воно там уже, считай, воно бензин як випал, випалився, тут остатки йдуть просто із, у шланзі ці стоїть, оці ось з отстойничка.
Ну, понятно, що десь, десь. Так, тепер.
Відкривай балона.
А тут надо кран. Цього ж ставимо вертикально, правильно?
Кра... Ну, цього ж провертаємо сюди, краніка.
Ага.
Бо він як на бензин, то все закритий, на газ ось сюди відкрили. Відкривай балона.
Жив.
Ура! Працює.
Бачиш, там ще газ на
А нафіга його палить?
Ну, то так.
А я просто вас робить. Не, подожди, ну так воно це, а тут же то, тут бачиш, тут теж який нюанс.
А не той сторони, ту сторону бензин. Заглушили.
Так.
Включили кнопку. Тепер. А ну зараз подожди, попробуємо цього на цьому, чи заведеться так чи ні? Чи треба цей? Ну, на всякий случай.
Глушили сюди.
Як ще два часа.
То я себе це хочу зараз е, показати тобі. Диви, на всякий случай, ось рукою де, закривай геть оцю, і потім отако береш і легенько, раз, щоб воно чуть-чуть, тоненько, ну, щелчочок там маленький буде.
Да. Чуть-чуть приоткрыть її.
А потім як заведеться, то вже можна буде чуть-чуть, чуть-чуть більше додати.
Ну не на всю, да.
Не на всю. А не на всю, то я ще й не, не пробував, зараз можна попробувати буде.
Тобто заводимо на середину, чуть-чуть відкриваємо.
Ну, чуть-чутенько, да. Ось я відкрив балона, тепер.
Так, кнопка що у нас?
А кнопка включена.
Вимкнена. Так вимкнена.
Вгору включена.
А, включено.
Ну, тепер нажимай два рази кнопочку, щоб газ пішов. Ні, не, не рязко, отако подерж пару секунд.
А, на...
Хорош. Все. Ну тепер буркай.
Я чую.
Чуть-чуть, бачиш, видно, мало газу. А, мабуть, багато. О, отако, а ну пробуй. Тоже. Що? І чуть-чуть далі, чуть-чуть далі. На всю. На всю можна, на всю можна дати. Ну я себе на всю не даю, я наполовину. Ну, ну це буде чуть при нагрузці. Якщо зразу, то чуть-чуть треба відкрити. Побачиш, як геть закрита, то дуже може погано робить.
Геть закрита погано.
Чуть-чуть треба.